Вітаю вас, любі малята! Знайомтесь, це наш пес Патрон. Пес Патрон наш вірний помічник, який вас познайомить з небезпечними предметами. Любі малята, коли ви побачите або зустрінете такі незнайомі та дуже небезпечні предмети, то ні в якому разі не беріть їх до рук, а негайно повідомте своїх рідних. Пес Патрон нас попереджає та оберігає, бо ці предмети дуже небезпечні. Вони малечі загрожують вашому здоров'ю та життю. Тож, малята, розгляньте ці предмети та обов'язково запам'ятайте. Бережіть себе, своє здоров'я, малята, та здоров'я своїх рідних. Дякую вам, малеча, за увагу.